Доброго дня, діти! Сонечко нас з новим днем вітає, свої промінчики до нас посилає. Будемо з ними грати, гарні посмішки всім дарувати. Сьогодні ми знов повертаємося до творчості видатного українського поета та письменника, великого кобзаря України Тараса Григоровича Шевченка. Поет часто у своїх творах описував природу рідного краю. Садок вишневий коло хати, тече вода з-під явора, зацвіла в долині. Кожний рядочок з яких це любов поета до свого народу, до рідної землі. Вірш «Встала весна» є одним з них. Давайте послухаємо його. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічають. Діти, як змінюється природа весною? Так, вона прокидається від сну. А як про це згадується у віршику? Встала весна, чорну землю сонно розбудила. А як можна описати весну? Правильно, весною з'являються перші квіти. Травичка. На деревах з'являються перші листочки. До рідної землі повертаються птахи. А весна яка?
Весна зелена, гарна, весела, дзвінкова, співуча, барвиста, сонячна, тепла, чарівна. А які слова можна утворити від слова весна? Веснонька, весняночка, весняний. Давайте пограємо в гру, яка називається «Скажи далі». На вулиці тепло, тому що світить сонечко. Прокидаються дерева. Навкруги чуєш, як співають птахи. З'являються перші весняні квіти. На вулиці весело, тому що гуляють діти. Весна йде, красу несе, весні радіймо, діти. Молодці! А зараз послухаємо вірш «Встала весна» ще раз і спробуємо його вивчити на пам'ять. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічають. Дякую вам, діти, за увагу і до побачення!